Невже відтепер всіх безробітних будуть мобілізовувати? Друзі, від вас сьогодні в подібних інтерпретаціях це запитання дуже багато разів звучало, ви писали, і телефонували. Дивіться, давайте розберемося. Я перевірила, чи були там, можливо, якісь зміни, про які от сьогодні там, може, подали якийсь законопроект чи ще щось. Насправді виявилася інша історія з цим запитанням, тому що мені було цікаво, звідки ж ви берете ці, берете такі бентежні повідомлення. Трішки інтернет сьогодні підвисає. Дивіться, е- і вчора, і позавчора ЗМІ дійсно писали статті щодо пояснення, як діяти, коли людину мобілізують, який стоїть на обліку у центрі зайнятості. Але тут мова не зовсім не про те, що ви з мене запитували і мою колегу запитували з приводу того, що начебто тепер центри зайнятості будуть роздавати повістки і начебто мобілізовувати. Ні. Процедура не змінювалася. Мова йде виключно про те, мова йде виключно про те, що коли людина отримує повістку, коли її вже мобілізували, тобто не на періоді навіть навчання, а коли саме є наказ про мобілізацію. Людина має цей наказ про мобілізацію, ой, щось сьогодні інтернет взагалі, від центру комплектування подати саме в центр зайнятості. Зрозуміли, так? І тоді співробітник центру зайнятості бере відповідний наказ, на основі нього знімає з реєстрації і знімає, відповідно, відміняє виплати, які ви отримуєте, коли стоїте е, на обліку. Тільки для цього. Чому так бентежно поназивали статті, які розширилися СМІ і в соцмережах? Ну, це, як то кажуть, це вже не до мене. Можливо, для того, щоб привернути взагалі увагу до цієї теми, але, повторюся, змін щодо процедури мобілізації не було. Підстав щодо того, що як ви отримуєте відстрочку від мобілізації, як вас визнають відповідно придатними, непридатними, обмежено придатними або тимчасово непридатними, це все залишилося так само, нічого не змінилося, і центри зайнятості не будуть роздавати повістки. Мова йде виключно про дії людей, яких будуть мобілізовувати, як їм необхідно повідомляти центр зайнятості про те, що їх мобілізували. Саме з цієї дати, коли відповідно йде наказ про мобілізацію, людині будуть її виключати з реєстру безробітних і будуть припиняти виплати по безробіттю. Тільки в тому розрізі от така от тема взагалі була в СМІ піднята і описана. Не в ніякому разі не через те, що начебто змінилась якась процедура. От така от історія, що ви для себе зрозуміли.
Добре, друзі, всім бажаю мирного вечора і мирної ночі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До нових зустрічей в ефірах. На все добре.